Czarodziejska Skrzynka. Mały króliczek bardzo lubił bawić się klockami, ołtkami i piłeczkami. Ale po zabawie zawsze się spieszył i nie sprzątał. Забавки лежави порожжицане по самим покою. Певне горанка кролічик шукав свої улюблені автка. Але нікчі їй не було. Зачем плакать? Накле появилась ещё чародейська скшинка і шепнева. Гдиби забавки били на своїм місцю, Ладво би ж я знала ю. Кролічек здивований запитав, «Направде?» Зебра у шистке забавки i ułożył je równo w skrzynce. I wiecie co? Autko znałażyło się pod poduszką. Od tej pory króliczek zawsze sprzątał po zabawie. A czarodziejska Счинка завше ще до нього ушміхала. Пам'ятайте, забавки любим пожонде.